Піарниця Київради за сумісництвом заступниця Віталія Кличка Марина Хонда. Маловідома загалу чиновниця КМДА, хоча за посадою її мали б знати, бо Хонда де-факто головна комунікаційниця та піарниця команди Кличка та міської виконавчої влади як такої. Марина Хонда народилася 19 листопада 1979 року в Ніжині Чернігівської області. Згодом перебралася до столиці, де здобула вищу освіту в КНУ імені Тараса Шевченка за спеціальністю правознавство. Пізніше захистила кандидатську та навіть отримала звання заслуженого юриста України. Отже, після навчання Хонда одразу обійняла посаду в Київраді, а саме в секретаріаті юридичного відділу та в управлінні правового забезпечення. У 2007-му стала помічником-консультантом нардепа Валерія Борисова, на той час від партії «Наша Україна. Народна самооборона», Віктора Ющенка, Юрія Луценка та інших. Борисов пізніше відзначився своїми зв'язками з партією регіонів за часів, коли КМДА очолював Олександр Попов, креатура Сергія Льовочкіна, голови адміністрації президента-втікача Віктора Януковича. У 2008 році наша героїня стала начальником юридичного управління концерн «Київпідземшляхбуд». На той час керівником концерну був нардеп 7 і 8 скликань від «Батьківщини» і блоку Петра Порошенка Дмитро Андрієвський, бізнес-партнер того самого Валерія Борисова. Цікаво, що навіть екс-мер Леонід Черновецький, ака Льоня Космос, звинувачував обох у фінансових махінаціях, пов'язаних з Київпідземшляхбудом. Ну а з приходом до влади Віктора Януковича вже у 2010 році, коли КМДА очолив Попов, Марина Хонда очолила головне управління з питань внутрішньої політики та зв'язків з громадськістю КМДА. Напередодні Революції Гідності Марина Хонда отримала підвищення і фактично впродовж всього президентського терміну Петра Порошенка вона головувала в департаменті суспільних комунікацій КМДА. У свої 30 років Марина Хонда відповідала за всю комунікацію між владою та киянами. До її повноважень входило все, що стосувалося комунальних ЗМІ при КМДА. За наполегливою рекомендації Хонди її заступницею була призначена регіоналка Тетяна Гузенко, яка за часів Януковича вправно працювала в його адміністрації. Нагадаємо, тоді керівником адміністрації президента був Сергій Пашинський, якого зараз судять за підозрою у розкраданні нафти. Як бачимо, що тоді, що зараз така собі люстрація навпаки. З призначенням на посаду директора департамента суспільних комунікацій Хонда почала встрявати в перші скандали. Спочатку це була історія про жадібність. Так, наприклад, у 2013 році чиновниця не могла не бути причетною до спекуляцій на суспільно важливих темах для киян. Тоді муніципальна газета «Хрещатик» видала спецвипуск, де були опубліковані офіційні списки розміщення столичних кіосків. Однак ознайомитись з ним можна було тільки купивши його за 80 гривень в редакції газети «Хрещатик». Це при курсі долара 8 гривень. У 2014 році їй приписували спробу заробити гроші на рекламі свого ж роботодавця КМДА. У рамках Кіотського протокола між Києвом і Японією 95 вагонів було модернізовано за рахунок японців. Чи то Хонда, чи хтось з КМДА вигадав геніальну ідею обліпити наліпками з гербом КМДА всі вагони, за що згодом департамент Хонди вимагав від японців за це гроші – 12 тисяч з поїзда і 5 тисяч з вагона. Ця ситуація ледь не призвела до зриву міжнародного проєкту. Щось не складається в КМДА з японцями, хоча зараз це один з ключових партнерів України. Навіть деякі чиновники скаржилися на роботу комунальних ЗМІ, підзвітних Хонді. Казали, що Марина Хонда наполегливо відмовлялася звітувати про роботу свого департаменту у 2014 році, роблячи усе, щоб міські депутати фактично наосліп затверджували для комунальних ЗМІ фінансування на 2015 рік. Попри критику, 12 грудня 2018 року на Марину Хонду чекало нове підвищення. Мер Віталій Кличко призначив її заступницею голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень. Новоспечена заступниця координує Департамент суспільних комунікацій, Департамент соціальної політики, Службу у справах дітей і сім'ї, управління туризму та промоції КМДА. З 2018 року входить до складу комісії з визначення статусу осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. А у 2019 році призначена головою комісії з питань найменувань, метою якої є присвоєння зміни назв об'єктів, увічнення пам'яті видатних діячів і подій у Києві. У тому ж 2019 році на конференції «Укрінформу» Марина Хонда порадувала киян новими заявами. Так, з 1 березня того року киянам з квотами обіцяли знижки до 70% на купівлю соціального хліба в кіосках «Київхліб». Проте, за словами нардепки від «Самопомочі» Наталії Манойленко, в реальності жодна з перелічених Хондою категорій населення не могла скористатися знижками. Піар не склався. З 2020 року керує Координаційною радою з туризму та іміджевої політики і входить до штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. У тому ж 2020 році вона балотувалася до Київради 9-го скликання від партії «Удар», проте ні за загальноміським списком, ні за територіальними округами не пройшла. У червні 2021 року очолила експертну раду з питань гендерної інтеграції. Згідно з декларацією, до власності Марини Хонди належать дві квартири в Києві і 6 земельних ділянок у 7,5 гектар в Чернігівській області. У 2011-му придбала автомобіль того ж року випуску «Форд Фієста». Проте у 2016-му успішно продала його. Геніально продала авто і купила гараж в Києві площею майже 19 квадратних метрів. Ну як, сподобався персонаж? А поки ви пишете свої відповіді в коментарі, перегляньте інші досьє заступників Кличка, наприклад, про Владислава Андронова. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.